Як один із найвідоміших інвесторів Уоррен Баффет постійно передбачав кризи. Насправді і в двохтисячному, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, в дві тисячі восьмому та й в дві тисячі двадцятому його компанія постійно виходила сухою, можна сказати, майже із води. І зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, він намагається більшу частину своїх активів тримати саме в кеші. Що доволі цікаво, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року він був мало не єдиним мільярдером серед США, е, який вийшов у прибуток. Там я прикріплю невеличку таку інформацію. І на даний момент його індекс показує той факт, що більша частина компаній переоцінена. Але ще в нього є унікальний доступ до інформації. Найкращі аналітики, його власні компанії, які можуть показувати те, наскільки люди готові купувати на даний момент, страхова компанія і, е, залізниця. Також він може поспілкуватися з C E O найбільших компаній. Він має подібного роду можливість і, скоріше за все, те, що в нього все ж таки є бодай якась, але інсайдерська інформація. Тому він все ж таки має якісь унікальні позиції по відношенню щодо ринку.